Під одним з наших відео, що має назву «Голубі римляни», було задане наступне питання. Чи існувало у римлян таке поняття, як інцест? Так, існувало. Що для римлян було інцестом? Інцестом для римлян були інтимні стосунки між рідним братом та сестрою, між батьком та донькою та між сином та матір'ю. Закон імператора Августа наголошував, римляни не можуть одружуватися зі своїми сестрами чи тітками, але їм дозволено одружуватись з дочками своїх братів. Святотатство теж було інцестом для римлян. Наприклад, зваблення незайманої діви Весталки – це інцест. Споплюжити шанування богів – це також інцест. Цікавий випадок сплюндрування римських святинь трапився з Публієм Клодієм Пульхром у шістдесят другому році до нашої ери. Переповідають, що Публій був закоханий у другу дружину Гая Юлія Цезара Помпею. Публій настільки хотів побачити свою кохану, що перевдягнувся жінкою та пробрався у будинок Цезара в той час, коли жінки вшановували Бона Деа, тобто добру богиню, римську богиню родючості та достатку. Справа в тому, що на святі на честь Бона Деа мали бути присутні лише жінки, а присутність чоловіків заборонялась. Публія викрили і, звісно, звинуватили у інцесті, тобто у святотатстві. Відбувся судовий розгляд, протягом якого проти Клодія надали свідчення Луцій Лукул та Марк Тулій Цицерон. Процес закінчився у шістдесят першому році до нашої ери виправданням підсудного, ймовірно, завдяки підкупу суддів. Як нам вже відомо, інцест для римських громадян був нечистою справою, святотатством перед богами, і за це суворо карали. Покарання були різні – від вигнання на острови до смертної кари. Перед тим, як виконати смертний вирок за звинуваченням у інцесті, римлянина позбавляли громадянства та шмагали флагрумом. Флагрум – це досить страшна річ, яка виготовлена з переплетених шкіряних ремінців або мотузок, з'єднаних з рукояткою, з вплетеними бронзовими кружельцями або гачками. Флагрум не використовували проти римських громадян. Зазвичай тим інструментом бичували рабів та іноземців, що порушували римське право. Наскільки страшним був флагрум, ми можемо побачити у фільмі режисера Мела Гібсона «Страсті Христові» у сцені, де Христа шмагають легіонери. Після знущань вже колишнього римського громадянина могли повішати, вдусити, віддати на поталу звірам на арені амфітеатру, скинути з Тарпейської скелі або навіть розіп'яти як раба.
З творів античних істориків, таких як Тацит, Светоній та Діон Касій, нам відомо, що імператори Калігула та Нерон мали інцестуальні стосунки. Калігула зі своєю сестрою Друзілою, а Нерон зі своєю матір'ю Агриппіною молодшою. Наскільки це була правда, нам достовірно невідомо, адже сенатори та політичні діячі, які писали ту саму римську історію, змальовували у темних барвах тих імператорів, які не підкорялися сенату. Звинувачення у інцесті було улюбленим звинуваченням у творах античних авторів. Звісно, за життя та правління Калігули та Нерона їх ніхто не звинувачував у інцесті. Ну що ж, для римських громадян інцест – це заборона. А як бути з іншими мешканцями величезної Римської імперії, адже не всі мали римське громадянство? Нам відомо, що інцест у вигляді шлюбу було дозволено єгиптянам, адже це була їхня давня традиція, яку практикували як правителі Єгипту, так і середньостатистичні єгиптяни. Дослідження римських переписів населення та інших єгипетських папірусів вказують на те, що майже двадцять відсотків шлюбів у Римському Єгипті були союзами між рідними братами та сестрами. Серед греків елліністичного та римського Єгипту також укладались шлюби між рідними братами та сестрами, але це не означає, що ці шлюби були надто поширені. Більшість свідчень про шлюби між рідними братами та сестрами у Єгипті датуються періодом між тридцять першим роком до нашої ери, коли Єгипет став римською провінцією, і двісті дванадцятим роком нашої ери, коли імператор Каракалла видав наказ, відомий нам як Конституція Антонініана, згідно з яким усім вільно народженим мешканцям Римської імперії надавалось римське громадянство. Звісно, після набуття римського громадянства інцест в усіх його проявах був заборонений, і, як писав римський юрист кінця другого, початку третього століть нашої ери Юлій Павл, шлюби батьків і дітей та свідомі братерські союзи суперечать загальному набору моральних та правових доктрин не лише римських громадян, але й усіх цивілізованих народів. Ось така історія, друзі, і, як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.